Показую ще один must-have для любителів звільнити свої кишені та руки від зайвого. Це сумка чохол TARWA із шкіри Crazy Horse. Носиться також або на петлю джинсів або брюк, або на пояс. Показую, як це працює за десять секунд. Берете карабін, розстібаєте і кріпите його до вашої петлі на джинсах або на шортах. Всередину кладете один або два телефони, готівку, можливо, зажим з грошима та з банківськими карточками. Застібаєте і все. Кишені у вас вільні, виглядаєте ви класно і стильно, і якось по-свіжому, не так, як у всіх. Другий варіант — це все це діло одягається на ремінь. Розстібаємо ремінь, вставляємо в петлю для ременя, вдягаємо ремінь. І ось таким чином все це виглядає. Можна переміщати лівіше, правіше, назад, вперед. Все. Ваші кишені вільні, руки вільні. Доступно більше ніж в п'ятнадцяти кольорах, в різних шкірах, з різною стрічкою, в колір шкіри, в кон-, з контрастною і з різною фурнітурою. Переходь за посиланням в шапці профілю і замовляй. А скільки коштує, скажете ви? Та всього шістсот гривень. І вона твоя. А який артикул, як знайти на сайті? Артикул двадцять дев'яносто два, також є двадцять дев'яносто три, двадцять дев'яносто і двадцять дев'яносто один. Однотипні сумки бренду TARWA. Переходь, дивись, вбивай.